Усім привіт, друзі! Що ж, давайте познімаємо трошки контенту. Значить, рубрика для тих, хто каже, що у мене дорого купить відремонтовану, відреставровану головку. Ось вам наглядний приклад. Значить, підписник, військовослужбовець. Ситуація дуже проста. Йому потрібна була дуже срочна головка. Він пішов в магазин, купив абсолютно нову головку в зборі за 24К. Щоб ви розуміли. Вона йшла в зборі, сідло, втулки, клапана, постель, розпредвал. Тобто ставиш і їдеш. Через 1000 кілометрів він її встановив, і через 1000 кілометрів у нього з'їдає нахрен розпредвал. Кулачок отак. Він знімає новий розпредвал, викидає його в мусорку, ставить свій беушний. Після чого в нього починаються якісь посторонні стуки в ГБЦ. Знімає він її і присилає мені. Давайте ж ми тепер оцю нову ГБЦ розберемо і продефектуємо. Попередньо зазори я переміряв плюс-мінус в допуску, зауважень по зазорах нема. В общем, розбираємо і показуємо. Оце чудо 19-го року випуску. Друзі, у мене ще такого трешняка не було. Значить, дивіться. Розсухарюю, да, достаю пружини. Ще я дивлюсь, вона підозріло якось розсухарюється, дуже м'яко. Велика пружина. Видно, що вона розмір має менший. Ну, ви не бачите це, але я знаю. А маленька пружина, дивіться, повністю розламана на часті, вдребезги. Притом всі маленькі. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Що у нас по шостій? Пружини всі під заміну підуть. О, одна ціла. Поміряємо висоту. Сьома. Ох ти, бля. Як вам нова головка? Йоп, пересете. Піздець, вибачаюсь. От вам якість нових запчастин. І що ми маємо? Мабуть, вони новенькі блистіли, красиві такі були. А по факту дерьмо. Як воно могло робити? Як, скажіть? Як? Класна пружина, да? Гірлянда. Офігеть. Розбираємо далі. Так, ну що, головка наша повністю розібрана і, в принципі, продефектована. Значить, зі слів власника, купувалась вона повністю в зборі. Поставив і поїхав, якоби заводська. От мені цікаво, видно вам, не видно, зараз на якому б це вам показати сідлі. Ось, наприклад, на ось цьому. Бачите, такі рисочки від притірочної пасти. Ось. Видно вам?
Ось, бачите, чітко видно. Тобто клапана тут притиралися. Ось видно. На заводі клапана не труть. Ось. Ось видно. Видно чітко. Ось випускне, видно, що терлось. От вам і завод. Якоби аля в дужках. По сідлам. По сідлам, по сідлам, в принципі, не дуже розплескані, просто вони підгоріли. Но вони підуть під заміну, відразу кажу. Втулки направляючі. Попередньо деякі в гарному стані, навіть випуск. Тут люфт мінімальний. Ну, ось, наприклад, ось ця втулочка. Розумієте, так? Да? Розумієте. Клапана виробник ОТК. Це дерьмо рідкосне. Інколи навіть нові клапана, оці ОТК, потрібно тарілку клапана перешліфовувати. Вам не буде видно. В общем, повірте мені на слово, виробник ОТК. Херня з херні. Зараз перевіримо ще постель распредвала. Попередньо задирів у нас не видно. Якихось серйозних натертостей. Поставимо распредвал, подивимось.
Ну і Постель распредвала.
Як думаєте, це сильно він тарабане? Видно вам? Видно чітко. Піздець, дивіться. Це я нажимаю просто край. І у нас тут. Ви бачите, да? Хорошо, поставимо новий распредвал зараз, секунду. Так, поставив новий распредвал. У мене є абсолютно вазовський, оригінальний. І що ми бачимо? Що сама постель рівна. Нічого не тарабане. Сидить мертво. Висновок який? Цей распредвал, який поставили, кривущий насмерть. Металолом. Тому по даній ГБЦ міняємо распредвал, міняємо сідло, міняємо втулки, міняємо пружини. В общем, капіталим. От такі справи. І буде ця головочка ще їздить і їздить. Отак, друзі. Побачите потім фінальний результат. Буде краще, ніж нова, як я завжди кажу. А ви мені не вірите. От вам наглядний примір. Ні, ну це вообще, блін, капець просто. Що це? Що це за пружини, га? При тому всьому, що вона проїхала геть херню, ця головка. Печаль.